Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Геннадія Горового «Через поле, через ліс». Ось уважно послухайте. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. Молодці, малятка! Якщо віршик вам сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто ставить вподобайки і підписується на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!